Дружба між Сполученими Штатами Америки та так званою Російською Федерацією закінчилася. Росіяни офіційно засудили рішення Трампа допомагати Україні.
Но уверенно можно сказать о том, что продолжение накачки Украины киевского режима оружием, мягко говоря, не способствует мирному урегулированию конфликта.
У пропагандистів так взагалі істерика, і вони почали інформаційно-психологічну операцію проти Трампа, порівнюючи його постійно із Байденом. Це закономірний процес. Як я казав неодноразово, хоче того Трамп або ні, йому все одно доведеться допомагати Україні. І щодо допомоги, американський президент підтвердив, що він розглядає можливість надання Україні додаткової батареї «Петріот».
Вони хотіли б цього. Вони просили про це. Вони дійсно дуже рідкісні, знаєте, тому що багато систем було відправлено в Україну, але вони хотіли б. Я знаю, що вони зробили запит. Нам доведеться розглянути це. Це дуже дорого.
Але при цьому Трамп усе ще не знає, хто ж раніше віддавав наказ призупинити допомогу для України, та і сам він про це не дуже думає.